Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Десь місяць тому я провів опитування на своєму YouTube каналі, в якому до сьогоднішнього дня взяло участь більше трьохсот людей, і там було одне просте питання: чи інвестуєте ви вже, чи тільки думаєте це робити? Ну і що ви думаєте? Більше тридцяти трьох відсотків людей, які взяли участь, написали, що тільки думають інвестувати. Ну і в сьогоднішньому відео я, власне, для тих людей хочу прояснити трошки ситуацію, а саме, в що взагалі інвестувати початківцеві. Від моменту створення каналу і взагалі від початку моєї інвестиційної дороги я обрав для себе шлях складніший, бо почав інвестувати в окремі компанії. Але, чесно кажучи, теж неодноразово вам показував на це на своєму каналі, що якби почав інвестувати лише в E T F, E T F на широкий американський ринок або взагалі на цілий світ, результат моїх інвестицій був би набагато кращий. В сьогоднішньому відео поділюся з вами п'ятьма E T F-ами, в які варто на початку і взагалі, можливо, навіть не на початку, а взагалі весь період часу інвестицій на фондовому ринку інвестувати свої гроші лише в дані E T F. А наприкінці відео покажу вам, як би я особисто зараз сформував свій портфель з даних E T F. До речі, всі ті E T F, про які я буду в сьогоднішньому відео розказувати, ви можете купити за допомогою брокера Freedom двадцять чотири. Особисто я інвестую за допомогою Freedom двадцять чотири і Interactive Brokers. В Interactive Brokers в мене рахунок вже відкритий більше трьох років, я там інвестую лише в окремі компанії, точніше в окремі акції, а в Freedom двадцять чотири відкрив рахунок зовсім недавно, оскільки вирішив почати інвестувати частково теж в E T F. І на сьогоднішній час в моєму портфелі в Freedom двадцять чотири знаходиться двадцять одиниць такого E T F, який називається KWEB. Хоча буквально недавно поповнив даний рахунок додатково ще на шістсот євро, і дані гроші використаю вже в найближчому часі. І перший E T F, в який я б рекомендував інвестувати саме початківцеві, називається V T I або Vanguard Total Stock Market Index Fund E T F Shares. Одна одиниця даного E T F на сьогоднішній час коштує двісті п'ятдесят п'ять доларів майже. Інвестуючи лише в даний E T F, ви автоматично диверсифікуєте свій портфель, бо інвестуєте більше як в тисячу різних компаній. Бути точнішим, це три тисячі сімсот сорок дев'ять. За останній рік вартість даного E T F зросла на двадцять сім відсотків, за останні п'ять років плюс сімдесят сім відсотків майже, і за останні десять років плюс сто майже шістдесят відсотків. На сьогоднішній час даний E T F виплачує дивіденди, і дивідендна дохідність його складає одна ціла тридцять чотири сотих відсотка. Другий E T F, в який я би теж рекомендував інвестувати початківцям, називається S P Y або S P D R S and P п'ятсот E T F Trust.
Одна одиниця даного E T F, щоправда, коштує трішки більше, бо п'ятсот тринадцять доларів, але інвестуючи саме в даний E T F, ви будете інвестувати в п'ятсот найбільших американських компаній. За останній рік даний E T F зріс на майже тридцять відсотків, за останні п'ять років плюс вісімдесят майже три і за останні десять років плюс сто сімдесят два відсотки, не враховуючи дивіденди, які E T F даний виплатив за цей період часу. А сьогоднішня дивідендна дохідність даного E T F складає одна ціла двадцять дев'ять сотих відсотка. Інвестуючи в даний E T F, ви будете інвестувати в п'ятсот чотири найбільші американські компанії. Ще один E T F, в який варто інвестувати початківцеві, називається Q Q Q або Invesco Q Q Q Trust E T F. Даний E T F фонд відслідковує індекс NASDAQ і інвестує в сто найбільших технологічних компаній з Америки. За останній рік даний E T F зріс на п'ятдесят три відсотки, за останні п'ять років плюс сто п'ятдесят п'ять відсотків і за останні десять років майже плюс чотириста відсотків. Теж не в-, не враховуючи дивідендів, які даний E T F виплатив за цей період часу, але його сьогоднішня дивідендна дохідність досить таки скромна, бо лише нуль цілих п'ятдесят два відсотка річних. Наступний E T F називається Q Q Q M Invesco NASDAQ сто E T F. Чесно кажучи, не знайшов відмінностей між одним і другим E T F. Це майже ті самі E T F, тільки даний E T F за одну одиницю коштує менше, бо сто вісімдесят три долари, і це буквально більше як у два рази менше, як даний E T F Q Q Q. І чесно кажучи, якщо у вас, наприклад, є якась обмежена сума грошей кожен місяць, ви можете інвестувати менші якісь суми, то, чесно кажучи, придивіться, власне, до E T F Q Q Q M. Це той самий E T F Q Q Q, просто коштує за одну одиницю даного E T F дешевше, а відслідковує також індекс NASDAQ. Наступний E T F називається S T H D, про нього вже неодноразово розказував. Це Schwab U S Dividend Equity E T F. Одна одиниця даного E T F коштує сімдесят вісім доларів. За останній рік він в плюсі на п'ять відсотків, за останні п'ять років плюс п'ятдесят відсотків і за останні десять років плюс сто тринадцять відсотків. Але, чесно кажучи, тут загальний відсоток повернення трішки більше як сто тринадцять відсотків, оскільки, власне, даний E T F відслідковує найбільші дивідендні компанії з Америки, і його навіть сьогоднішня дивідендна дохідність складає три цілих чотири десятих відсотка. Інвестуючи в даний E T F, ви інвестуєте загалом в сто чотири різні компанії, але, щоправда, тут можете не знайти таких компаній, як Nvidia чи компанія Apple. Тут знаходяться компанії, які, в яких дивідендна дохідність трішки більша, більша там як два відсотки, наприклад. І можете побачити, що на першому місці знаходиться компанія Broadcom, на другому місці компанія AbbVie, на третьому місці компанія Merck. Ну і ще один E T F, в який теж частково можна заінвестувати свої гроші початківцеві, називається KWEB або KraneShares C S I China Internet E T F.
Даний E T F інвестує саме в китайські компанії, бути точнішим, в тридцять три найбільші китайські компанії. На першому місці знаходиться компанія Alibaba з складом в даному E T F в дев'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка. На другому місці знаходиться компанія Tencent дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка. І на третьому місці знаходиться компанія пі ді ді Holdings сім цілих дев'ятнадцять сотих відсотка. Щоправда, за останній період часу, чи за п'ять років, чи за один рік, чи за десять років, даний E T F не показує взагалі дохідності позитивної. І навпаки, за десять останніх років він в просадці на тридцять сім відсотків. І, чесно кажучи, даний результат є найгіршим з переліку даних моїх E T F. Ну, але, в принципі, пам'ятайте, що результати минулого не гарантують результати майбутнього. І може, навпаки, за найближчі десять-двадцять років даний E T F може принести вам просто більшу дохідність, як, як інвестиції в попередні E T F. Якби я почав тільки інвестувати зараз, я би сформував свій портфель так. сорок відсотків я би вложив в E T F V T I, тридцять відсотків я би вложив в E T F Q Q Q M, двадцять відсотків я би вложив в E T F S T H D і десять відсотків я би вложив в E T F K W E B. Але пам'ятайте, що це тільки мої думки, і кінцевий вибір, в що інвестувати і що купувати до свого портфеля, завжди лишається за вами. Удачі в інвестиціях!